25 кілограмів мефедрону приблизною вартістю у 15 мільйонів гривень. За незаконний збут наркотиків поліція затримала п'ятьох чоловіків, троє з них – жителі Чернігова. Спецоперація почалася ввечері 12 жовтня, коли на в'їзді до Києва поліцейські зупинили автівку преміум-класу. В автівці були двоє чоловіків. За інформацією поліції, 34-річний водій та 18-річний пасажир везли наркотики до іншої області з метою подальшого збуту. В автівці знайшли 10 кілограмів наркотичного засобу, а також пістолет для відстрілу гумових куль, 40 набоїв, ніж, гроші в національній та іноземній валютах, а також чорнові записи. Ще 15 кілограмів мефедрону виявили у схованці у лісосмузі поблизу Чернігова. Там же затримали трьох чернігівців віком 51, 47 та 18 років.
Вони залишили у схованці в Чернігівській області частину наркотичного засобу мефедрон, який згодом правоохоронці під час ретельної перевірки знайшли місце знаходження даної наркосхованки та її вилучили. Крім того, там же ж в лісосмузі працівники поліції виявили трьох осіб, які саме її розкопували. Ними виявилися троє мешканців Чернігова, двоє з яких раніше судимі за вимагання та розбійні напади.
Усі п'ять фігурантів справи нині перебувають у СІЗО. Двом з них оголосили про підозру. Чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Наразі тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють джерело та канали постачання наркотиків. Лікар-нарколог з Чернігова Петро Седень говорить, що мефедрон – це заборонений в Україні препарат.
Мефедрон – це тільки незаконно. Це без будь-яких, як то кажуть, варіантів у нас на Україні це буде незаконний обіг наркотичних речовин, без будь-яких варіантів. Тобто він ніде не дозволений. Він належить до групи психостимуляторів, от, а якщо так більш конкретніше, це різновид амфетамінів він є. От. Ну, він, звичайно, що він як впливає? Він викликає бадьорість, якщо вживати його так, викликає, значить, ейфорію, приплив настрою. Здається, що таке от з'являється, ну, бажання щось робити у людини.